Гасіння нафтових фонтанів – одна з найскладніших та найнебезпечніших операцій у протипожежній справі. Основні виклики. Нафтові фонтани, що виникають внаслідок аварій на нафтових свердловинах, характеризуються високим тиском, великим обсягом легкозаймистих речовин та високою температурою горіння. Це створює низку унікальних викликів. Інтенсивне полум'я, температура горіння може сягати тисяч градусів Цельсія, що ускладнює підхід до епіцентру та роботу. Високий тиск, тиск нафти та газу може бути настільки сильним, що звичайні методи пожежогасіння є неефективними. Токсичні випари, горіння нафти супроводжується виділенням токсичних газів, що створює загрозу для пожежників та навколишнього середовища. Потенціал вибуху, наявність великих обсягів вуглеводнів у поєднанні з киснем створює високий ризик вибуху. Методи гасіння. Існує кілька основних методів гасіння нафтових фонтанів, вибір яких залежить від конкретних умов. Метод спрямованого вибуху. Один з найефективніших, але й найнебезпечніших методів. За допомогою вибухових пристроїв створюється вибухова хвиля, яка на короткий час відводить полум'я від гирла свердловини, дозволяючи пожежникам встановити спеціальну засувку. Закачування рідин. У деяких випадках використовується закачування великих обсягів води або інших негорючих рідин у свердловину для зниження тиску та придушення полум'я. Буріння похилих свердловин. Цей метод застосовується, коли прямий доступ до аварійної свердловини неможливий. Буряться додаткові свердловини під кутом, через які подається вода або буровий розчин для зупинки потоку нафти. Використання спеціальних машин та роботів. Розробляються та застосовуються дистанційно керовані роботи та потужні пожежні машини, що здатні працювати в умовах високих температур та ризику. Безпека та планування. Успішне гасіння нафтового фонтану неможливе без ретельного планування та дотримання найвищих стандартів безпеки. Це включає евакуація персоналу та населення, забезпечення безпеки людей, що знаходяться поблизу, створення протипожежних розривів, очищення території навколо фонтану від горючих матеріалів, постійний моніторинг, контроль за поширенням вогню та газової обстановки, забезпечення водою, наявність достатнього запасу води для охолодження обладнання та гасіння пожежі.